Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему: вибори та їх наслідки. Буду вести мову не про наступні вибори, які, дасть Бог, проведемо після війни, а про минулі до органів місцевої влади. Стаття 70 Конституції України гарантує кожному громадянину держави мати право обирати та, звісно, бути обраним. Чи всі депутати місцевих рад справно виконують свої передвиборчі обіцянки та задекларовані програми? Це питання, як правило, турбує виборців практично завжди після поставленої галочки у виборчому бюлетні. До редакції нашого видання звернулись за допомогою представники ініціативної групи. Мешканці села Цуцилів Переріслянської територіальної громади Івано-Франківської області вже більше 4 років не можуть реалізувати своє право щодо відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою, що гарантовано їм статтею 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Якщо коротко, то виборці села Цуцилів більше 4 років поневіряються всіма колами пекла, щоб, як у народі кажуть, здихатись від свого обранця, такого собі вельмишановного пана Володимира Чумбея.
Староста села Цуцилів Батіг Василь Петрович займає посаду з 2020 року. На дану посаду був призначений головою ОТГ і підтверджено на сесії Переріслянської територіальної громади. По даній проблематиці можу сказати, що питання виникло по відкликанню депутата за народною ініціативою після першого року його депутатства, так як громада вирішила, що він не приносить ніякої ефективної користі для громади. Основні питання піднімав тільки в своїх корисних інтересах, це взяття землі в оренду і другі такі питання, які були вигідні тільки йому, а не громаді. І того була створена ініціативна група з числа громади. Проведені всі процедури, подані всі документи в ТВК. Він неодноразово подавав на суд, на апеляцію, але всі судові позови були на користь громади.
Володимир Молдавчук, голова Переріслянської територіальної громади. Знаєте, стоячи на захисті інтересів громадськості, я просто зобов'язаний уповати до політичної партії, яка не звертає уваги на село, яке виразило уже свою громадську ініціативу по відкликанню депутата. Дивує й позиція самого депутата, як він може працювати при цьому окрузі, який висловив йому недовіру. Не розумію цього.
Чесно кажучи, вражений бездіяльністю політичної сили з одного боку, з другого боку вражений бездіяльністю тих, хто повинен стояти на захисті інтересів виборців, тому що порушено право людини обирати, відкликати і всяке таке. Тому в даному випадку єдине, що можу сказати, закон повинен діяти.
Що вони вже не робили, починаючи з 2021 року? Збори виборців на підтримку пропозиції відкликання депутата провели. Повноваження цих зборів було підтверджено на засіданні Переріслянської сільської територіальної виборчої комісії та оприлюднено окремою постановою. І тут розпочалось. Пан Володимир Чумбей вирішив так просто не здаватись. У першу чергу подав заяву у поліцію про нібито підробку підписів у документі. Однак у Нацполіції не знайшли цьому підтверджень. Заявою про злочин тут не обійшлось. Так як паном Чумбеєм не було досягнуто очікуваного результату, то він вирішив застосувати інший метод – метод судових тяжб. Виборці пройшли шлях судових поневірянь від окружного адміністративного суду аж до Верховного, який і поставив крапку, повернувши скаргу Володимира Чумбея як таку, що не містить підстав для касаційного оскарження. Але після цього ця захоплююча історія не має свого завершення. Як виявляється, представники політичної сили «Свобода» від районного до обласного рівнів, від якого пройшов до Ради Володимир Чумбей, чомусь вперто ігнорують народну ініціативу та не розглядають законне звернення щодо відкликання свого депутата, як це передбачено діючим законодавством України. Правда, цікаво, чомусь деякі обранці забувають за своїх виборців у перший ж день, приступивши до своїх повноважень, ставши спиною, а не обличчям до думки громади. А керівництво політсили чомусь вперто не помічає цього. Що ж, це питання, як на мене, є надзвичайно важливим та вимагає в першу чергу широкого втручання медіа та громадськості. Персона самого ж поки що депутата Володимира Чумбея є дуже колоритною, барви якої ми обов'язково передамо у наших наступних сюжетах. І ще наперед повідомлю пану Володимиру Чумбею, знаючи його хист до написання цивільних позовів, ми готові навіть до судових тяжб, щоб захистити конституційне право людей, яке чомусь по цей день нівельоване. До зустрічі у наших наступних сюжетах.